Сьогодні ми відзначаємо 205-ту річницю від дня народження видатного українського письменника, перекладача, етнографа та історика Пантелеймона Куліша. Пропонуємо до вашої уваги розглянути 20 цікавих фактів з життя та творчості автора. Народився в містечку Воронежі Глухівського повіту Чернігівської губернії, був дитиною від другого шлюбу дрібного маєткового дворянина Олександра Андрійовича, який походив зі старшинського козацького роду Кулішів гербу Сліповрон, і доньки козацького сотника Івана Гладкого Катерини. Пантелеймон Куліш змалечку наслухався різних казок, переказів, легенд, особливо народних пісень, які наспівувала йому мати. Була в нього й духовна мати, сусідка по хуторах Уляна Терентіївна Мужиловська, що навернула його до книжної мудрості і наполягла на навчанні в Новгород-Сіверській гімназії. Здобувати освіту Пантелеймону Кулішу було нелегко, навіть маючи неабиякий хист до літератури та малювання. Першим його літературним твором була оповідка «Циган», яку він витворив із почутої від матері народної казки. Пантелеймон навчався спочатку в місцевого дяка Андрія, пізніше у школі при церкві Святого Миколая, а згодом у Новгород-Сіверському повітовому училищі та Новгород-Сіверській гімназії. З кінця 1830-х років Куліш – слухач лекцій у Київському університеті. Кілька років слухання лекцій виявилися визначальними для його подальшої долі. Куліш написав у той час малоросійські оповідання. Письменник завдяки протекції інспектора шкіл Михайла Юзефовича дістав посаду викладача в Луцькому дворянському училищі. Літературна діяльність. Пантелеймон Куліш написав перший український історичний роман «Чорна рада». Перекладацька діяльність. Куліш здійснив перший повний переклад Біблії українською мовою. Пантелеймон Куліш був близьким другом Тараса Шевченка. Куліш заснував та редагував журнал «Основа». Історичні праці. Написав багато праць з історії України, зокрема історію України Русі. Працював викладачем у різних навчальних закладах, зокрема у Варшаві. Куліш брав активну участь у політичному житті України. Мандрував Європою та Росією, знайомлячись з культурою та наукою.
Сприяв розвитку та популяризації української мови у своїх творах. Одружився з письменницею Олександрою Білозерською. Був засуджений до заслання за політичну діяльність. Використовував літературні псевдоніми, зокрема Панько Куліш. Займався громадською діяльністю. Пантелеймон Куліш видав перше повне зібрання творів Тараса Шевченка. Проводив етнографічні дослідження українських звичаїв та традицій. У своїх творах використовував природний стиль мовлення, що робило їх доступними для широкого загалу. Спадщина Куліша включає численні твори та переклади. Його ім'я носить багато вулиць, шкіл та бібліотек по всій Україні. Наприкінці 1850-х років Куліш уклав першу фонетичну абетку української мови, в якій не було церковнослов'янських літер «е» та «и», з'явилася літера «дж» на позначення «г». Правопис Куліша лежить в основі сучасної української абетки. Найпопулярніші твори Пантелеймона Куліша «Чорна рада», Орися Маруся Богуславка, Дівоче серце, Байда князь Вишневецький. Вся літературна спадщина автора висвітлює роздуми про долю України та її майбутнє. Головні герої стикаються з питаннями честі, вірності та моральних принципів. Пантелеймон Куліш є однією з ключових постатей української культури. Його внесок у розвиток української літератури, історії та національної ідентичності неоцінений. Письменник надихає нові покоління на вивчення та збереження національної спадщини України.